Вечір добрий всім глядачам каналу Новини.LIVE. Дякую, що обираєте нас, дякую, що разом з нами цього зимового вечора. І величезна вдячність Збройним силам України, які за різних умов, за різних обставин нас боронять. І ми про це пам'ятаємо кожної хвилини, кожної секунди, і про це також говоримо в нашому ефірі. Як завжди, ось так от непомітно вже середина тижня, і більше того, середина зими вже минула, що є, на мій погляд, гарним знаком. Особисто я завжди вітаю теплі пори року, і коли ми до них рухаємося, це якийсь такий, знаєте, гарне світло. Власне, про це будемо зараз говорити з нашим гостем цього вечора. У нас Костянтин Матвієнко, політолог. Добрий вечір вам.
Мої вітання. Краще політичний експерт. Слово політолог не зовсім люблю.
Політичний експерт Костянтин Матвієнко. Як ви ставитесь до весни і до того, що ми вже півзими пережили?
Ну, справді ми перейшли екватор зими. Передусім нам треба подякувати не лише Збройним силам України, хоча їм в першу чергу, безумовно, але і комунальникам. Тобто ми бачимо, що Україна, великі міста все ж таки проходять цю зиму краще, ніж проходили минулу. Ворогу не вдалося розбити нашу енергоструктуру. Працювали енергетики. Ми окремо коли-небудь проговоримо про їхні тарифи, про якість послуг і все інше, але базові штатні потреби вони забезпечили, за це їм велике спасибі. Забезпечують, дай Бог, що дай так теж було.
До речі, я не знаю, чи як часто наші глядачі звертають увагу, от, хто громадським транспортом користується, на зупинках. От я так люблю іноді вивіски там ходити читати, на зупинках громадського транспорту в Києві зробили такі яскраві плакати, де дякують комунальникам, дякують за кожен день. І це зроблено не в якомусь такому традиційному там стилі, а от в форматі сучасного такого, ну не комікси, а щось подібне до мистецтва. І це, я думаю, приємно їм теж буде.
Ну, їм приємно, але те, що сніг треба чистити краще і не тільки в центрі міста, це теж, безумовно, факт.
Безумовно. Давайте перенесемося там, де яскрава, я сподіваюся, і така екзотична, можливо, зима. Постійно це курорт Давос, який щороку згадують у січні, тому що там Всесвітній економічний форум відбувається. Про значення цього майданчику ми теж окремо поговоримо. Але факт за фактом, що президент України Володимир Зеленський вже там виступив, є певні меседжі. І те, що цього року значення Давосу в іншому контексті вже сприймається, ніж у інших. Ви погодитесь з цим?
Для України це точно інший контекст, і цьогорічний Давос, і минулорічний. Але цьогорічний, безумовно, більш рельєфніший. Президент виглядав справді як лідер країни, який...
Але я перепрошую, давайте я процитую, тому що я якраз почав про Зеленського.
Так. Будь ласка.
По-перше, велика промова була, так, і я хотів би зосередитися на тому, що він сказав от такі меседжі про те, що цей рік має стати вирішальним, ну, мається на увазі в військовому, можливо, переломний момент буде. Амбіції Путіна приречені, і це вже меседж, так би мовити, світовим лідерам. Я цитата Володимира Зеленського: навіть нинішні приятелі Путіна В Пхеньяні та Тегерані просто користуються його божевіллям, поки він ще має технології та ресурси, щоб платити їм. Ніхто не вірить у його майбутнє і не інвестує в нього. Ось ці слова хочу, щоб ви прокоментували і взагалі виступ президента.
Президент чітко притримується своєї лінії, що жодних перемовин з Російською Федерацією до виведення всіх російських військ з усієї території України в кордонах 91-го року. Це чіткий меседж президента, він не міняється. З іншого боку, ми бачимо, що і в Україні, в українському інформаційному просторі, і в світі весь час намагаються нам сказати, що давайте сідайте за стіл переговорів. Так звані експерти в Україні говорять про те, що скільки можна воювати, треба зупинитися на лінії фронту. Ну і звучали такі меседжі з боку так званих хороших росіян. Я особисто слухав одного з російських експертів, який в їхньому середовищі поважна людина, який стверджував, що в Давосі почнуться перемовини між Росією і Україною на предмет припинення вогню. Ця промова президента, ну, зокрема, цей меседж, який зачитали ви, вона чітко говорить, що Україна стоїть на своїх позиціях. Нам важко, ми несемо величезні втрати, передусім людські. Руйнуються українські, починаючи від пам'яток історії, археології, архітектури і закінчуючи об'єктами інфраструктури. Але Україна стоїть. Україна стоїть, і попри от ці настрої щодо мобілізації, ми розуміємо, вони в суспільстві дуже неоднозначні. Передусім тому, що з самого початку влада неправильно повела комунікацію з суспільством на предмет мобілізації, і той законопроект, який був внесений Кабінетом міністрів, а потім відкликаний, ну, він справді виглядав як списаний з російського закону про мобілізацію. Тому тут влада зрозуміла, що не можна так поводитись з суспільством. Україна не Росія. І, відповідно, суспільні настрої все-таки з точки зору того, що Україна має звільнити свої території, вони залишаються сталими. І не так через те, що ми дуже тримаємося за ці території. Ми розуміємо, скільки часу доведеться грошей, часу, зусиль в їхню реабілітацію вкласти. А ми розуміємо просто, що цей звір, він не зупиниться. Якщо дати йому зараз передих, то він там сконсолідується і пройде кілька років. І це навіть не наступне покоління, це ще не наше покоління. Ляже повторна війна з Російською Федерацією. Вони будуть прагнути реваншу. Тому тут іншого виходу, як цілковите припинення існування російської державної військової машини, у світу, у цивілізації просто немає.
Щодо українських настроїв, вчора з'явилася інформація агенції Bloomberg, так, що нібито меседж від Байдена передадуть Зеленському прямо в Давосі. Це пан Салліван мав би зробити. Я не знаю, скільки це, ми ж не можемо цього знати, але Bloomberg, журналісти цього видання стверджували про те, що це нібито така дороговказ, вказівка ходити в глуху оборону. Ледь, ледь не так. Тобто ніяких контрнаступів, а от в 24-му році як мінімум оборонятися.
Де в цьому конспірологія, а де реальність?
Якщо вважати глухою обороною знищення російських дуже важливих літаків над Азовським морем або прильоти українських ракет по об'єктах, військових об'єктах на території Росії, ну така глуха оборона, очевидно, може бути. Тобто, якщо будуть сточуватися російські збройні сили, вони будуть втрачати людський ресурс, будуть втрачати техніку, будуть втрачати настрої російського суспільства, вони то, звичайно, росіяни прагнуть знищити Україну. В своїй більшості росіяни Україні заздрять, Україну ненавидять і прагнуть її знищити саме через те, що Україна показує, що жити можна набагато краще, навіть вийшовши з того самого совка, з якого вийшла і Росія. Вона, правда, з нього не вийшла, вона ще в ньому глибше в нього занурюється. То все ж таки вони починають співвідносити, що ті втрати, які вони несуть, загроза втрати ними державності, очевидно, не варта того, щоб так от маніакально прагнути знищити Україну. Тому час, поза всяким сумнівом, працює на нас. Чи будемо ми наступати, чи будемо ми в такій глухій обороні, як я описав, це, безумовно, працює на Україну. Інша річ, що нам потрібен саме час на відновлення економіки, відновлення інфраструктури, повернення наших громадян з евакуації, реабілітації наших фронтовиків. Роботи не початий край. Тобто я, чесно кажучи, не думав, що нам доведеться стільки зусиль. Здавалося, що ми приклали зусилля в 90-ті, коли Україна отримала самостійність і коли відбувалося становлення української державності. Хоча, пригадую свою дискусію на пляжі в Маріуполі в 2000 році з капітаном української армії, коли я йому сказав, що Росія неодмінно нападе на Україну, ми з ним побилися, нас розбороняли. Ну, тому що було очевидно просто по настроях і всередині українського суспільства значною мірою, і по настроях росіян, де б з ними не зустрічалися, чи в Америці, чи в Африці, чи там в далекому Південно-Східній Азії, їхня заздрість і ненависть до України, вона проявлялася там після другої чарки, що називається. Тобто вони говорили, ми вас все одно захватимо. <laughs> Коли
І залишилось тільки дати команду, як це зробив президент, да, який.
Путін зараз. Да, ну то ні. Тобто Путін теж, він, коли він давав цю команду, він розумів, що він виступає на боці суспільних настроїв абсолютної більшості росіян.
Так. До речі, про нього, от якраз ми підійшли, і це такі, знаєте, якби відповідь на оці розмови про тих, хто схиляє до мирних перемовин, тому що, знову ж таки, наговорив він свої маячні вчора. Мається на увазі, що якби не Україна, то вже давно все закінчилося, і він сказав, що хтось поскаржився на відмову України від перемовин. Ну, звісно, Мене цікавить ще інший момент. Багато зараз почалося такого посилу і меседжу в бік балтійських країн. Я не знаю, чи випадково, не випадково, ви ж знайомі з цим сценарієм від Білд.
Так, звісно.
І от те, що вчора він почав говорити, що звідти і російських громадян викидуть, він, здається, сказав, так. І націлені вони вже в той бік, і наскільки країни Балтії все-таки готові до протистояння з Росією?
Країни Балтії загрозу усвідомлюють. От чому Естонія за відсотком ВВП займає мало не перше місце у світі по допомозі Україні? А тому, що Естонія розуміє, що Україна зараз бореться за їхню свободу, за те, щоб Естонія, Латвія і Литва, і далі Польща не були поневолені. Тому країни Балтії ментально і морально готові, тому вони і висилають росіян з своїх територій. Що стосується готовності військової, ну ми розуміємо, що, ну, хто бував в Естонії, маленька, дуже мирна країна. Естонці, до речі, хороші вояки. Тобто вони вправні, вони послідовні, технічно грамотні, але чисельно ясно, що Естонія сама з Росією не впорається. Відповідно, вона прагне, щоб і країни НАТО, і Україна докладали зусиль для стримування Росії. Я не вірю в те, що Путін піде зараз на країни Балтії, в нього просто для цього немає ні технічного ресурсу, техніки, елементарно немає техніки, ні ресурсу людського. Але те, що провокації.
Провокації, от я хотів якраз сказати, там же ж російське населення, російськомовне маю на увазі, так?
Угу.
І там є регіон певний ближчий до Росії.
В районі Нарви, так.
Так, і вони можуть влаштувати якісь чоловічків, щось таке на зразок.
Це можуть. Так само можуть, як пам'ятаєте, з території Білорусі Польща намагалася закидати мігрантами з Азії.
Да.
Можуть такий влаштувати сценарій. Можуть диверсії, починаючи від електромереж і інших об'єктів інфраструктури, закінчуючи провокаціями, як ви сказали, з боку людей. Вони це можуть пробувати робити, але все ж таки це, розумієте, в чому тут проблема? Це не буде актом прямої агресії, відповідно, не вмикається п'ята стаття НАТО. До речі, очевидно, що статут НАТО треба переглядати з точки зору саме боротьби з провокаціями. Де-факто, між іншим, розвідки це і роблять. І в Україні, і в країнах Балтії розвідки країн НАТО працюють дуже і дуже ефективно. Але тут треба все ж таки вважати такі провокації актом публічної агресії і, відповідно, на нього реагувати. І не лише санкціями, але і постачанням зброї, і постачанням фахівців, необхідної техніки і таке інше. Я сподіваюся, що Путін зробив одну добру річ для західної цивілізації. Він показав, що їм рано розслаблятися. Точніше нам, тому що Україна є частиною західної цивілізації вже по факту цієї війни, між іншим. Так от нам розслаблятися рано, тому що не лише такі парії, як Іран чи Північна Корея, але і Росія, і велетенський Китай. Вони Заходу заздрять, вони Заходу бояться, вони намагаються, тобто не самі народи, а передусім влади. Тому що Захід – це про демократію, Захід – це про зміну влади. Росія, Іран, чи Китай, чи Північна Корея – це про династії, це про збереження і замерзання влади назавжди і консервація цього владного прошарку, незалежно від рівня освіти, культури, знань, оцей владний прошарок, він залишається. Як в Радянському Союзі була так звана номенклатура. От як зараз ця номенклатура є в Китаї.
Угу. Ну так. І в цих східних республіках азійських, так, там Узбекистан, Казахстан, воно тривало довго. Хотілося б вашу думку з приводу того, був візит Ріші Сунака в п'ятницю у нас, і ось ці гарантії безпеки, підписані з Великобританією. Я чув різні думки, знову ж таки, від експертів. Хтось говорив, що це буде, ну, розширюватися цей документ, і наступні будуть підписанти це США, можливо, Канада там. Але був певний скепсис від тих самих експертів, що це, ну, порівнювали з Будапештським меморандумом, наприклад. Наскільки це там коректне порівняння?
Дивіться, ми знаємо, що Україна воює, зокрема, британською зброєю. Ми знаємо, що українські військові проходять вишкіл на території Великобританії. Ми знаємо позицію Британії, починаючи від короля і закінчуючи парламентаріями, що Україна має виграти в цій війні. Тому не можна цей документ, особливо коли він підписаний зараз, в розпал війни, коли ситуація, що називаю, коли фронт замерз, коли фронт зупинився, я думаю, що я не згоден з тим, що це можна порівняти з Будапештським меморандумом. А якщо ще згадати про норвезько-британську коаліцію щодо безпеки на морі, і тут треба з'ясовувати позицію Туреччини на предмет того, щоб Босфором все-таки пропустити необхідні військові кораблі і військове спорядження, то вважаю, що це дієвий документ, максимально дієвий, який могла собі дозволити демократична країна підписати з країною, яка перебуває в стані важкої, страшної війни.
Ну, це певною мірою такий, знаєте, виклик іншим країнам. Хто, ну, я чув, що реакція Канади була так на те, що вони, ну, можливо, долучаться. І хотілося б, щоб більше було цих країн. А хто, за вашими прогнозами, ще міг би продовжити цей ряд?
Ну, якби не вибори в Сполучених Штатах цього року, я б більш-менш впевнено говорив би про Сполучені Штати. Але там є свої демократичні процедури. Отже, я думаю, що в перспективі, це в неблизькій перспективі, не завтра, але це може бути Німеччина, за нею Франція, далі менші країни Європи. Я думаю, що країнам Балтії символічно варто долучитися до цього документу, тому що він же обопільний. Тобто, а Україна показала, що вона може дієво стримувати навалу Росії. Тому ці Польща, от ці країни, я думаю, пройшовши всі свої внутрішні демократичні процедури, незабаром долучаться до цього.
Ну і щодо американських виборів, як відомо, маємо цю інформацію, да, що колишній президент Дональд Трамп здобув переконливу перемогу на перших республіканських президентських праймеріс в Айові. В понеділок зробив він вже ряд гучний, ну як це він може робити, ми бачили 4 роки його правління і чули ці заяви. І знову ж таки він одним з перших меседжів був те, що він швидко закінчить війну. Була реакція навіть секретаря Ради нацбезпеки Данілова, так, про те, що росіяни вже якось сподівалися на Трампа, що, ну, я так розумію, що це посил був, що давайте не будемо забігати наперед, а дочекаємося і побачимо, як все станеться. Наскільки все-таки реальна перемога і наскільки ще далі ось так він буде здобувати, і як би ви поставилися до цих заяв, що він там знайомий і з Путіним, і з Зеленським, і знає, як все це завершити?
Знаєте, значить, по-перше, нам треба бути готовим до перемоги Трампа. Це про непередбачуваність. Тобто, що насправді, не будемо забувати, що джавеліни і стінгери ми отримали від Трампа. І вони нам дуже в перші дні війни, в перші місяці війни допомогли. Тому що має на увазі Трамп закінчить війну, це ще велике питання. Це буде залежати від ситуації, передусім всередині Росії. Але те, що Трамп взагалі ізоляціоніст, він прагне зосередитись на проблемах Сполучених Штатів, тому, на його думку, Сполучені Штати взяли на себе занадто великий тягар, коли вони стали єдиним гарантом безпеки для всього світу. Що для Тайваню, що для України, що для Ізраїлю. І це ще ж не кінець. Тобто ці гарячі точки, от ми бачимо, що відбувається зараз в Еквадорі, ми бачимо, що відбувається в Гаяні. Тому і це все на плечі Сполучених Штатів. Відтак, я думаю, що Трамп намагатиметься все ж таки обмежити видатки на зовнішньополітичну, зовнішньо військову діяльність Сполучених Штатів. Отже, треба бути готовим до того, щоб спиратися на власні сили України і на наших союзників в Європі. От Японія виступає, до речі, дуже потужним союзником України, Південна Корея, Австралія. Тобто західна цивілізація – це не лише про Європейський Союз. Тому от наші союзники по західному цивілізаційному цьому шляху, от на них треба спиратися. Якщо Штати ненадовго випадуть з цього союзницького пулу, ну, значить, треба буде бути просто до цього готовим. Хоча є дуже-дуже цікаві такі от речі. Я б звернув би увагу на приватний сектор Сполучених Штатів. Окей, держава напряму зброю постачати не може. Але є способи, як виробляти потрібну Україні зброю і постачати її на рівні приватних контактів. От чим збили літаки над Азовським морем, ми з вами досі направду не знаємо.
Чи це був якийсь ексклюзивний штучний військовий товар, чи це навпаки це була продукція масового виробництва, яка була застосована. Росіяни, я думаю, знають, ну і, звісно, знають наші. Але про те, що про це мовчать, мені це дуже подобається.
А як ви гадаєте, це можуть бути якісь приватні, да? От ці, те, що ми не знаємо, і якісь неофіційні зв'язки, маю на увазі?
Ну, контракт, я думаю, був підписаний, але він був підписаний без дозволу держав. Таке могло бути.
Угу.
Або з мовчазного дозволу, тобто без афішування цього.
А от все-таки, чи є таке відчуття, що росіяни десь в душі там вже радуються тому, що буде зміна влади, і якось до цього теж готуються? От у них є певна ейфорія, як, можливо, пригадують минулий прихід Трампа і таке інше. Ну, мовляв, це все-таки буде по-іншому, і це не Байден.
Ну, російські еліти готуються, бо вони прямо говорять про те, що вони сподіваються, що Трамп примусить Україну підписати мирну угоду з Російською Федерацією на умовах Путіна. От вони на це дуже-дуже сподіваються. А умови Путіна на сьогодні вони чітко артикульовані: зупинитися на лінії фронту, щоб Україна не вимагала повернення своїх територій, виплати репарацій і компенсацій за зруйновані об'єкти в Україні, компенсації постраждалим в цій війні, ну і видачу військових злочинців. Тобто от це умови України. Росія намагатиметься, сподіваючись на тиск Трампа на Україну, все ж таки припинити війну на своїх умовах, що вони зможуть подати своєму суспільству як велику перемогу.
А ми ж маємо теж до плану, часто вживається план Б, термін останнім часом, ми ж маємо теж до плану Б готуватися, ми ж не знаємо, як поведе себе. А раптом, Трамп має на увазі, а раптом він дійсно отак от скаже, давайте закінчити війну на умовах Росії. Як ми маємо діяти?
Зеленський тільки що в Давосі відповів.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. До речі, про зброю відому і невідому. Нагадаю, знову-таки, ініціативу цього тижня від віце-прем'єра і міністра Михайла Федорова, так, про те, що він закликав українців пройти безкоштовний курс зі збирання дронів і почати збирати їх самостійно, ну, умовно кажучи, ну, ледь не на кухні, в домашніх умовах. Почалася широка суспільна дискусія з цього приводу, в тому числі і в нашому ефірі. Як ви зрозуміли цей меседж і наскільки це все реально, на вашу думку?
Дрон – це високотехнологічна продукція. От чому Apple чи Samsung не пропонує збирати їхні прилади? Ну, холодильник не збереш, припустимо, в домашніх умовах, але телефон, здавалося б, можна. Так, маєш комплектуючі. Цей. Все ж таки, збирати їх в домашніх умовах, ну, уявіть собі, це постачання комплектуючих, це певна логістика, це певний фах. Як контролювати якість? Це військова продукція, розумієте, щоб він не вибухнув в руках у оператора, не дай Боже. Тому, як на мене, тут Федоров щось, як би це сказати, так тактовніше для молодого міністра.
А чи був це, можливо, меседж цьому самому Укроборонпрому, що, ну, дивіться, якщо ви не будете цим займатися, то українці почнуть вдома кліпати?
Та ні. <clears throat> Та ні.
Ні?
Ні. Я знаю випадки, коли справді в гаражах умільці збирали, але, розумієте, нам потрібна серійна, масова продукція. В домашніх умовах її забезпечити. Розумієте, домашнє виробництво, воно не ритмічне. Та ну, слухайте, ну це просто я чим далі над цим думаю, якщо Федоров не жартував, то він просто ляпнув дурницю.
Угу. Гаразд, ну, власне, бачите, ми так швиденько пройшлися по всіх темах і дякую вам за це, що за вашу фахову дискусію. Будемо раді бачити вас завжди в студії. Нагадаю, що разом з нами був політичний експерт Костянтин Матвієнко цього вечора. Дякую, що дивитесь нас, дякую, що підписуєтесь, коментуйте. Нам цікаві всі ваші думки. Наш інформаційний вечір на цьому не закінчується. Далі буде ще цікавіше. Отож, до зустрічі в ефірі. Усім гарного та тихого вечора.